В самому серці Харкова, місто, яке сьогодні мужньо тримає оборону в сучасній війні, понад століття тому теж велися бої, але тоді бої велися за ідеї. Саме тут, у стінах університету імена, імені Каразіна, у тисяча дев'ятисотому році на той момент молодий правник та публіцист Микола Міхновський публічно проголосив ідею самостійної України. Не як мрію, а як політичну вимогу. І це був виклик імперії. І на той момент початок нового етапу української боротьби. Сьогодні у стінах університету імені Каразіна працює наша кореспондентка Ірина Антонюк. Тож, Іро, бачу тебе, слово тобі.
Микито, вітаю. Так, ми зараз біля Каразіна, і за час повномасштабного вторгнення він просто десятки разів потерпав від атак росіян. На зараз майже сорок об'єктів інфраструктури, вони або зруйновані повністю, або пошкоджені частково. Це і е, навчальні корпуси, і гуртожитки, і е, велика навчальна бібліотека. Також дуже пошкоджена дослідницька лабораторія від чергової атаки. І вони насправді і на зараз не припинилися, тому що лише від початку двадцять п'ятого року вже п'ять разів росіяни атакували будівлі університету. Але він продовжує працювати і навіть в ті такі найважчі перші місяці від початку повномасштабного вторгнення вуз не зупиняв свої роботи. Викладачі, вони продовжували проводити лекції із укриття онлайн, а студенти продовжували навчатися та волонтерити. Ну і загалом Харків, він вважається містом студентів. Я й сама колись сюди переїхала саме тому, що обрала навчатися у цьому національному університеті, і Каразінський – це моя альма-матер. Зараз у місті працює понад п'ятдесят вищих навчальних закладів, і саме Каразіна, він, безумовно, є цим серцем студентства, тому що саме з нього все і почалося. Понад двісті років тому український реформатор, просвітник Василь Назарович Каразін заснував зараз вже Національний університет. І тоді він був взагалі першим на всій лівобережній Україні. За свою понад двохсотрічну історію тут навчалося більш як сто тридцять тисяч студентів. І серед випускників є е, філософи, науковці, три нобелівських лауреати. І саме тут, в стінах Каразіна, з трибуни понад сто років тому, тоді ще студент юридичного факультету е, Микола Міхновський проголосив вголос, що Україна має бути незалежною, єдиною та сильною. І саме цей лозунг, він і став такою як відправною точкою і основою для визвольного руху у двадцятому сторіччі. І тоді, понад сто років тому, українська інтелігенція тут у Харкові, вона не просила автономії, вона вимагала саме незалежності України. І зараз тут, у Харкові, продовжують боротися за незалежність України майже під щоденними обстрілами росіян. Микито, тобі слово.
Іро, спасибі тобі. Наша кореспондентка Ірина Антонюк з Харкова біля університету імені Каразіна. Вона була на прямому відеозв'язку.